Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: благодаті ви спасені, це не від вас Боже подарунок, а від Господа, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ніхто не може приписати собі
Наступна зупинка вулиця Успенська.
ті дії, які звершив Господь Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, за наші гріхи і вчинки Христос висів на хресті. Но через 3 доби Він воскрес, Він є живий. Він закликає кожну людину, щоб вона надбала прощення і спасіння. Він закликає покаятися, звернутися до Нього, попросити у Бога прощення, примиритися з Богом. Закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Прийде час, коли кожна людина буде мати з Богом зустріч. І цвинтар, він о том святкує, що кожній людині Бог дає можливість народитися, і прийде час, коли прийдеться мати зустріч з Богом. Ну, головне питання, з яким Богом ми всі будемо мати зустріч. Як з суддєю, або як зі своїм Спасителем. Поміркуйте над цим питанням. Закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог нас чує. Хто бажає, ми його даруємо безкоштовно. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.